Всім привіт! Мене звуть Іван. Сьогодні у нас огляд новинки з Макдональдс. З'явився ще один новий рибний бургер Філе-о-Фіш Делюкс. Коштує він 132 гривні. Отак виглядає наше пакування. <clears throat> Незвичайно. Ну, може, незвичайно для мене зараз, тому що я вже дуже довго не їв рибні бургери в Макі. От так от. Отак це виглядає. Так, салатик тут чомусь на бумазі, а не в бургері. Булочка дуже ніжна, тут прямо аж чийсь відпечаток. Так, отак все виглядає внутрі. Багато салату. Білий якийсь соус, свіжий помідор, шмат сиру. От, фіш котлета такого квадратного формату. Такі прямі кути, аж незвично. О, вона ніжна, дивіться, я її трошки розірвав. Вона, ви бачите, в паніровці. Ось. Ну і під самою котлетою нічого немає. Ні соусу, ні сиру, нічого. От. Ну, такий лаконічний бургер. На делюкс не дуже схоже. Отак все це виглядає. Ну, давайте куштувати. Отут соус, чомусь він отут збоку його більше, ніж в самому, ну, бургері, да, тут по центру. Соус мені нагадує тартар. Чесно, не читав інформацію на сайті, що за соус тут. Ну, нагадує тартар. <clears throat> Багато зелені в ньому. Ось, і він такий, ну, на майонезній основі. От. Перший укус був дуже сочний, тому що я зацепив і помідорку, і багато соусу, плюс листя салату. Плюс, як ви бачите, я не дуже сильно так углубився в сам бургер, да? Тобто трошки зацепив там цю котлету, от, і булку. Угу.
Ну от другий укус вже був більш, скажімо так, по котлеті. Відчув я цей рибний смак, хрустка паніровка котлети, а внутрі сама котлета дуже така ніжна. Тобто це, я не знаю, подріблена якась риба, да, то есть біла. Вот, і вона прям розсипається в роті. Ну, то есть, дійсно більше схоже на рибну котлету, ніж там на шмат риби в паніровці. Ну, рибний смак в кожному наступному укусі присутствує, але він, не дивлячись на те, що має такий насичений смак, він трохи ну, тіряється завдяки іншим інгредієнтам. Тому що бургер, ну, досить сочний, і сама рибна котлета Філе-о-Фіш теж дуже сочна. Тобто, не дивлячись на паніровку, да, і от сама рибка така смачна, сочна вийшла. Ну, скажу так, непогано. Соус цей дуже теж так добре підходить під цю рибку. Мені подобається поєднання. От. Ну, а взагалі, якби рибні бургери, там, філе-о-фіш в макі, ну, якби, там, раз на рік з'їсти можна. А так, чізбургер і там звичайні бургери, то наше все. Рекомендую спробувати. Оцінку поставлю 7 із 10. Ну, как би, все непогано, все смачно, все сочно. Вот, ну, якось не фанат рибних смаків, хоча все дуже було смачно і класно. Просто що я більше полюбляю біф, вот, іноді курку, ну, а риба стоїть у мене в макі на третьому місці, поэтому оціночку поставлю гарну, вот, 7 із 10. Вот, не топ, но спробувати рекомендую. Вот, вийшов дійсно топовий рибний бургер. Взяв би ще, да, це смачно, вот, класне поєднання, мені сподобалось, ще раз і не раз можна було б взяти. От. Тільки важко в макі утриматись від своїх улюблених страв і взяти те, що ти там, ну, как би, хочеш ще раз просто з'їсти. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свої відгуки з приводу цього бургера, також пишіть про новинки. Дякую всім, до нових зустрічей і пока.